Всім привіт! Всіх радий вітати себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що, займаюся сьогодні повністю цілий день. Ну як цілий день? З утра посправлявся по господарству. Думали, там трішки може на огород вийти. З утра а, сильно сиро було й до обіду. Думали після обіду, а після обіду ось знову ляпає дощик. І ну ніяк, ніяк поки що на огород не можемо вийти, е, нічого посадити. А думаю, заготовлю тоді я корма. Е, Корма деякі ще є, деякі вже закінчуються, практично немає старта, там немає, зараз на вечір ще дати і все. Ну а ті всі інші корма там ще на день, на два є. Думаю, заготовимо всі, всі повністю корма, які е, мені потрібно. І вже я буду знати, що в мене е, з кормами порядочок. Ось як ви бачили, тільки що приготував корм для ремонтних свинок. Е, Вже і стоїть на вісах ячмінь насипаний, зараз будемо готувати для свиноматок корм для супоросних, потім гровер треба приготувати і стартовий корм треба приготувати. Так що сьогодні займаємося повністю заготівель... заготівлею <laughs> кормів. Ще раз покажу рецептурки своїх кормів. Хто може не бачив, то в коментарях запитують. Я відправляю на те відео, де я показував уже ці всі рецептури. Але покажемо ще раз. Ось старт, гровер і фініш. Це в мене розписано на п'ятдесят кілограм, на сто, на сто п'ятдесят, на двісті, на двісті п'ятдесят. На сто кілограм ось іде друга колонка. І дивіться по першої, як я вже говорив, по першої, получається, колонки. Інша колонка то в мене для того, як, як мені засипати на ваги це все діло. Вона, в принципі, вам не потрібна. Ось оце раціони по першій колонці, де сто кілограм. Так, тут у нас все, все для свиноматок. Свиноматки супоросні, лактуючі, глибоко супоросні. Це корм, на який свинки переводяться за два тижні до опоросу. І свинки ремонтні. Також супер предстарт для поросяток з п'ятого по двадцятий день, по двадцять перший, і предстарт з двадцять першого по сорок другий день. Трішки від спишки відсвічує. Ну, я думаю, в принципі, все видно. Після того, як я зробив е, систему напування в своїх клітках, е, там, де свиноматки будуть, е, получається, утримуватися, е, все це діло я пофарбував і зараз чекаю, поки фарба висохне. І е, в мене день-два є, так що займаюсь зараз опять кліточкою для кроликів. Ось уже вчора цілий день тут возився і начав, начав уже ось так все це діло доділувати. Ну, там ще нема, там ще нема. Ось тільки-тільки дві клітки, і ще, виходить, каліточки треба, і перегородки там буде, і сітки теж між е, відділами. Так що працюємо над кліточкою, тому що коли займуся далі, е, получається, цими перегородками, і коли свинки перейдуть уже з одного, е, з одної клітки в іншу, і мені буде можливість е, починати встановлювати оці ось перегородки, то до клітки кроликів тоді не буде в мене часу і не буде, коли до неї, е, получається, дойдуть руки, не знаю. Так що поки, поки є час, займаюся цим ділом.
Замовив сітку, товщина один і вісім проволоки. Ну, звісно, така, слабувата. Слабувата, так що хто буде замовляти, там може щось будете собі робити, то не менше двоєчка. Товщина проволоки должна бути двойка. один і вісім оце, ну, слаба, слабовата. Ну, е, трапики я буду по-любому ложити. Так що, ну, я думаю, що це спасе ситуацію. Навіть якщо і двоєчка була б, то трапики я б все одно використовував. Ну, а при такій проволоці, як ось ця, один, ну, один і вісім міліметра товщина, то трапики обов'язково потрібно, тому що буде у кроликів, е, будуть натоптиші, так називаємо натоптиші, образовуватися, особливо у тяжолих порід кроликів, це, е, які утримуються на сітки, це така проблема. Трішки інша фарба получилась за кольором. Як вибирали, не знаю. Брали вроді сіру, таку саму. <laughs> Ну, забули трошки, яка, яка була, яку. Вроді така ж сама. Да, ось отака, оце така вона в нас була, да, беремо. Приїхав, відкрив, почав фарбувати. О, та не то. В общем, ну нічого страшного. На швидкість руху це не впливає, так що буде система, е, напування іншого кольору. Залишилось ще тут пофарбувати, ну це вже коли свинку отсюда уберемо і пофарбуємо ще цю кліточку і все. Премікси використовую фірми Вілофос, також підкислювач і сорбент. І так, практично корм готовий. Для ремонтних свинок є, для основних свиноматок, для супоросних є. Змішувач вимішує зараз гровер. І ось на черзі уже на вагах стоїть, е, треба ще зробити п'ятдесят кілограм, получається, старту. Ну, а на цьому поки що все. Ще трішки попрацюю, та й на сьогодні досить. Завтра вихідний, нічого не робимо. Отдих, а з понеділка працюємо далі. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я, добра. Все буде Україна. До побачення.